Херсонські лікарі та рятувальники отримали гуманітарну допомогу від міжнародної організації Humanitarian Assistance Switzerland. Це медикаменти, обладнання, витратні матеріали, а також бойовий одяг і пожежне спорядження. Подробиці далі.
У Херсонську обласну лікарню передали те, чого найбільше бракувало останнім часом – медикаменти та розхідні матеріали. Саме на них чекали як пацієнти, так і лікарі.
Вже нас забезпечили, гуманітарна допомога постійно йде, скажімо так. Нас не забувають. Ну, трішечки зменшилось проти того, що було раніше. Ну, досить, хватає. Передали те, що ми потребували, це розхідні матеріали, а також медичні препарати. Край потрібно, то зложили потребу, дали заявочку і нам хлопці, дякуємо, доставили.
Не менш важливою стала допомога і для рятувальників. Три чорнобаївські пожежно-рятувальні підрозділи отримали спорядження, що допоможе рятувати життя під час надзвичайних ситуацій.
Бойовий одяг, це рукав, це ноші для спасіння людей. І якби це наш, наш, це нам ця допомога вкрай, ну, необхідна. Це посилить наш, наші підрозділи. Наші підрозділи знаходяться в зоні активних бойових дій. Ну, це Чорнобаївські пожежно-рятувальні підрозділи. Ця допомога нам необхідна.
Медичне обладнання, ліки та пожежне спорядження розділили між двома лікарнями Херсона та підрозділами Де Ес Ен Ес по всій області.
Відбулася передача ще медичного обладнання та ліків та розхідних матеріалів в лікарню водників в місті Херсон, в дитячу обласну лікарню міста Херсон, яке регулярно потерпає від обстрілів ворожих, та також передали одяг та пожежне обладнання для наших героїчних ДСНСівців з міста Херсон.
Організація Humanitarian Assistance Switzerland вже не вперше доправляє необхідні вантажі для України.
We know what, what they need in Ukraine, and um, try to organize, and uh, we are uh, firefighters by uh, myself, so I was firefighter.
Ми знаємо, що їм потрібно в Україні, і намагаємося це організувати. І ми самі пожежники. Я був пожежником, тому знаю, наскільки важливе екіпірування, шланги.
This time we bring uh, uh, pants and jackets, and uh, we get it from, uh, from one company in Switzerland.
Нам віддають усе, що мають пожежні бригади Швейцарії, а саме шланги та одяг ми отримуємо від різних пожежних департаментів, а ліки – від компанії.
They produce uh,
Медики та рятувальники Херсонщини щодня працюють під загрозою обстрілів, і міжнародна підтримка додає їм можливостей вистояти. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.